Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Тілець на період з п'ятнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Судячи з вашого початку, то тиждень має бути добрий. Ось тут, друзі, плітки. Не беріть в них участь ні при яких обставинах, для того, щоб потім не залишитися винуватим. Далі, друзі, ось тут ключик. Він каже про те, що ви знайдете вихід з якоїсь складної для вас ситуації. Ось тут, друзі, сонечко. Це успіх у будь-якій справі. Дуже гарний успіх, ви будете тим дуже задоволені. Можливо, ви щось будете вирішувати таке, що раніше вам ніяк не вдавалось. Ось тут, друзі, стріли в колчані. Це також успіх по роботі, як то кажуть, в десяточку, або по якимось вашим важливим справам. Ось тут державна установа. Ось тут казенний дом, державна установа. Ось цей успіх відноситься саме до державної установи. Можливо, ви зробите якісь документи, або щось, якесь планування, або те, що для вас дуже важливо, тому що тут карта долі. Хрест – це карта долі. Ось тут далекоглядні плани, окуляри, а також романтичні почуття, лебідь. Можливо, саме ці романтичні почуття для вас відкриються на цьому тижні, і ви будете дуже щасливі, що у вас іде все строго по плану. А ми прямуємо далі, подивитися на розвиток подій саме для вашого знаку зодіака Тілець з п'ятнадцятого по двадцять перше січня.
Хочу сказати, друзі, що сьогодні я трохи раніше розпочала робити для вас розклади, тому що одинадцятого січня буде новий місяць. Це новолунія, перше в році, в цьому двадцять четвертому році. Саме тому ми обов'язково зробимо саме в цей день розклади на картах Таро для кожного знаку зодіака на весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому що саме тоді, коли стає новий місяць, розпочинається нове життя, і саме так співпадає в січні новий рік, одинадцятого січня. А у нас з вами другий розклад для знаку Тілець. Друзі, дзвоник. Він запрошує підписатися всіх, хто ще не підписався, для того, щоб ви могли бачити мої розклади. Можливо, корисна інформація звучить саме для вас і допоможе вам у вирішенні ваших важливих справ. Ось тут карта Домашній очаг, а також карта СОС. Зверніть на це увагу. Якась добра новина закриє для вас якусь ситуацію небезпеки. Ось вона може бути пов'язана з вашими близькими, а може і ні. Бо тут є родина, небезпека, добра новина і закриття на замок. Закриття на замок – це завершення. Ось тут далека мандрівка, корабль, або якийсь новий проєкт, котрий ви будете робити. І він має бути успішним, тому що ось тут лавровий вінок. Це дуже добрий знак.
Ось тут карта швидкості, блискавка. Вона каже про те, щоб ви робили свої справи не завлікаючи, саме тому, щоб все було результативно. Та начебто все. Прямуємо далі. Подивитися на розвиток подій. Для знаку зодіака Тілець. На період з п'ятнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Дивимося, друзі, як саме буде завершуватися у вас тиждень. Знову ж таки, новий проєкт або далека мандрівка. Поперед неї йде скандал. Ось. Можливо, це з'ясування якихось стосунків. Поводьте себе чемно для того, щоб не зруйнувати ніякі свої важливі справи. Іноді друга сторона вчиняє ось такий скандал, або на словах, або по-різному буває. Але головне не приймати в цьому участь, тому що якщо ви не робите зло, то вам завжди буде вдача.
Агресія повертається завжди до того, хто її розпочинає. Руйнує карму того, хто агресивний і робить боляче безневинним людям. Ось тут сумна новина. Можливо, ви щось почуєте або прочитаєте про щось, або вас хтось сповістить. Ось такий тиждень у вас видався. Дуже активний спочатку та всередині і більш спокійний вже на завершенні. А ми прямуємо далі і подивимось з вами застереження та пораду на картах Таро Райдера. Для знаку Зодіака Тілець. Застереження, Паж Пентаклів та порада. Королева мечів. Що хочу сказати, друзі, застереження Паж Пентаклів. Можливо, у вас буде не дуже велика фінансова підтримка або, навпаки, якісь розтрати. І саме Паж Пентаклів каже вам про те, що ви маєте бути уважні саме до цього питання. Іноді Паж Пентаклів – це можуть бути ваші діти і може бути здоров'я, наприклад, здоров'я дитини. Тому що це випадає саме в застереженні. Зверніть на це увагу і нічого не пропустіть. А порада королева мечів. Це дуже рішуча жінка, котра завжди досягає своїх цілей. Вона дуже інтелектуальна і всі ж свої рішення вона приймає, коли дуже добре зважить. Ось така у вас, друзі, порада. Якщо ви дівчина або жінка, то вам треба ввімкнути всі свої ось саме такі якості для того, щоб був успіх на цьому тижні. Іноді порада – це може бути інша людина, котра вам допоможе в ваших справах. Зверніть на це увагу. Ця жінка може бути або юрист, або лікар, або працівник якогось інтелектуального виду діяльності. Наприклад, можливо, це вчитель, котрий вам буде щось по вашим дітям розповідати. Ось така порада важлива, друзі. І саме тому я бажаю вам успіху. Загалом розклад позитивний. Трохи багато вам видасться трудитися, але в тому і полягає цікавість. Я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за ваші підписки, перегляди та лайки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.